Привіт, привіт! І сьогодні ми будемо е, вирізати натуралку. Роздрукували. Роздрукували. Так, першим я начну чек. Що начну? Ем, почнемо з печінки. Я не знаю, де печінка, але я знаю, що це називається печінка. Для собак сподобається печінка. Так. Е, так, це печінка. У нас така красивенька печіночка. Тепер будемо, по-моєму, будемо вирізати почки. Ні, це, друзі, наші друзі, це не анатомія тіла, це, це їдять собаки. Там у нас ще тарілки будуть з їжею. Собакам дуже сподобатись. Так, перша почка готова. Така почечка. Так, і це у нас теж є в тілі. У нас є <laughs> печінка і почка. Клас! Клас! Я не знаю, де печінка. Ну, якщо я не помиляюсь, то печінка в нас тут. Можливо. Якщо не помиляюсь, чи легені, то легені я відчуваю. От печінку ні, вона ж маленька. А, а якщо коли ти перевертаєшся і все е, руками вниз, а ногами вверх, та органи змішуються. Ладно. Так. Потім, так, почнемо. Так, знову. Во, друга почка. Для вас це пройде одна, одна хвилина, а для мене десь, не знаю, п'ять хвилин. Все, друга почка готова. Так, почки у нас десь повинні бути знизу. Ех, не дотягуюсь. Все. Так, тепер давайте з копит. З лапок свинини. Ой, продовжимо лапки свинини.
Для вас прийде одна хвилина, коли я ці дві лапки виріжу. І от такі лапки у нас вийшли, притоптались. Гризти щось будуть вони. Так, а зараз ми будемо. А зараз ми будемо. Так. Що ми будемо вирізати? Що, ми будемо вирізати рульку. Будемо вирізати рулька. Якщо хтось не знає, що таке рулька, рулька це такий згорток м'яса. Така м'яска. Забиска. Ну, рулька, рулька. Рулька. Просто рулька. І рулька чомусь дуже велика. О. Коли я бачила рульку на святвечері, та вона трохи була більша, то ця трошки як з моєї ладоні. Мама мія. Так, рулька вийшла. Тепер давайте, що можна ще продовжити. А зараз ми будемо вирізати ратичку. Ратичка це отака класнючка. Ратишка. Да. Чому в мене логотип Тіктока тут є? Ладно, про... прорізали. І у нас раточки ваші. Господарі, граточки. Ос, кос, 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 кос. І пікні, пікні. А що далі? Ладно. Так, це, по-моєму. Так. Що? Так, вирізаємо зараз кісточку. Ну, таку. Якщо хто не знав, що якщо ви малюєте ці кісточки так, для собак, то ви неправильно їх малюєте. У мене потім на каналі вийде, як намалювати кісточку.
Ну, така у нас кісточка. Я надіюсь, мене не забанять. Так, а тепер зараз так. Прикрийте свої щелепи. А зараз ми будемо вирізати язик свині. Клас! Да, це язик свині. Хто не знав. Так, язик свині, язик свині, язик свині, язик свині. Ну, зато ми будемо вчити анатомію свині. Язик свині сам е- заговорив. Зараз нам осталося дуже мало. Всього три річі, а потім ми вже в другій частині будемо вирізати такий вже отак цей листок. А зараз ми будемо вирізати вирізку. Так, трохи дуже інтересно звучить вирізка, вирізати вирізку. Вирізати вирізку. Що? Нам осталося дві річі. І це перша. Це ще такі косточки, а друге це кусок м'яса. Ну, а зараз будемо ламінувати. Будемо цю всю красоту ламінувати. А поки оце, поки оце все ем, по, ем, буде ламінуватися, я ще візьму калти.
Може, зараз поки нагріється.
Калтик. Калтик. Це така е, ракушка, калтик називається, для собак. Калтик. Уявляєте? А зараз для вас одна хвилина, а для мене десять.
Так,
Все. Дивіться, який гарний у нас все замінувалося. А зараз нам треба вирізати. Для вас пройде одна хвилина.
Сонейка йде у одинадцяту групу.
Ух, я втомилась.
Я вчора говорила із Пельді.
Всі... А зараз ви такого ще ніколи не бачили. Я буду робити ложечки.
Поки групи мало, та ну не буде їх завтра, дівчата, скільки.
Так, тому що дивіться, скільки мисочок, а мис це миски, і там всякі там вкусняшки, колбаски, нам треба ложку, щоб кормити, накладувати і кормити собак.
Ну, побачимо, там небагато буде. Ну, поки так. Поки ми будемо зведені цих два дні, а там буде видно по тому, як нам розставляти. Ні, поки не пишіть, я, ду- я вчора говорила із е...
Що? Зроблю ложку для вас, пройде одна секунда, я втомила.
Ірина Ю.
І в нас вийшли от такі вилка та ложечка.
І якщо ми візьмемо отаку м'ясну миску та хере. Так, а це був туторіал на ем, добряхи та на вкусняшки і на посудку. Всім пока-пока і до нових встреч!